Сьогодні в Албанії 28 градусів тепла, 28 вересня 2024 року, і ми знаходимося в екзотичному місці, яке називається Суена. Це Адріатичне море, воно прозоре, чистеньке, малолюдно, от, але сезон продовжується. Водичка в Адріатичному морі 24-25 градусів. Нашим діткам дуже подобається. От, і тим воно класне, в принципі, цей період якраз бархатний, який його люди називають. От, тим, що менше людей, не так дорого оренда житла в місті, в самому місті Шенгін. Тобто можна винайняти квартиру за 400-450 євро в місяць і подорожувати і в Чорногорію, яка знаходиться 15 кілометрів ззаді мене. До речі, будують дорогу на горі. І слідуючого року вже можна буде подорожувати не через Шкодер, а через Веліпоє і на Ульце. От, і також по всій Албанії стартувати вигідно з цього міста Шенгін, от, тому що до Греції 350 кілометрів. Тому тут без проблем можна їздити в різні точки Албанії. Ми знаходимося недалеко від міста Шенгін. До речі, кому потрібна нерухомість в самому місті, вона на сьогоднішній день порівняно з Албанією, з курортними містами, має низьку ціну від 1100 євро за квадратний метр, ну, до 2200. На каналі більше про це інформації, тому підписуємось на канал, спостерігаємо і все про Албанію якраз будемо сповіщати вам на цьому каналі. Сама Північна Албанія – це християнський регіон, тут комфортно для проживання, класний клімат, зима, в принципі, помірна, бувають дощі, буває сонечко, але після дощів тут такий от наповнений, таке от свіже повітря озоном, і це прекрасно. Зараз сезон починається фруктів, тобто достигає хурма, достигає гранатові дерева, апельсини, лимони, вже мандаринчики з'являються. В общем, хто вирішив подорожувати в Албанію, ще час приїжджати, насичатися натуральними екологічно чистими продуктами, які є тут в Албанії. Я думаю, ще близько 10 днів буде триматися така сонячна класна погодка. І самі приємні, самі для подорожів класні місяці – це вересень, жовтень місяць і також травень, червень. Це тоді, коли не так жарко, це тоді, коли комфортно відпочивати, менше людей. Також пробок на дорогах тут в Албанії немає. Можна собі спокійно подорожувати в гірські місцевості. До речі, тут класні такі є локації. На каналі буду я показувати цей регіон.
християнські, тут католики, іменно Північна Албанія. Далі туди на південь, там іде вже більш мусульман. От там, звичайно, море красивіше, воно має такий от бірюзовий колір. Адріатика, вона відрізняється від іонічного побережжя. Там Ксаміль, Саранда, Вльора. Туди варто поїхати, там дуже цікаві є локації: Гірокастер, сам Ксаміль, Байрут, Вльора і різні такі от Аполонія, там дуже класні місця. Але, як я вже говорив, повторюсь, що вигідніше знімати тут Шенгін і подорожувати по всій Албанії. Буде просто дешевше. От, і плюс Північна Албанія, вона цікава іменно краєвидами, гірськими пейзажами і якраз оцими гірськими річками. Там є кафешки, ресторанчики, є форель, є рибні ресторани, є такі локації, які просто не перевершені, такі от їхні албанські Альпи. Тому, хто зібрався в Албанію, зв'яжіться обов'язково зі мною в питаннях нерухомості, в питаннях подорожей, трансфер з Тірани в місто Шенгін або Веліпоє, номер телефона, WhatsApp або Viber закріпляю під відео. Також є посилання на інші джерела інформації моїх каналів, тому підписуємося, ставте ваші вподобайки. Бажаю вам і вашим рідним щастя, здоров'я, благополуччя і до зустрічі в Албанії!
Водичка!